І всім привіт! Сьогодні топ п'ять моментів по Chicken Gun. Вони дуже рідкісні. С- Сідай за стіл, пий чайок, готов бутербродик і всаджуйся поудобній. Приятного тобі перегляду. Ну що, ось п'яте місце. Це ходячий такий от робот. Чого він на п'ятому місці? Бо він в основному п'ятдесят відсотків є шанс, що він таки появиться. Так що п'яте місце тільки, але четверте місце посвячене Чало Хаусу. Да-да, ще побачите чого реально. Тому що е, там такий вогонь горить на Time Fight. Обов'язково там Fight. Team Fight і Чало Хаус за картою буде, там де рек- гравці рекламу дивляться, таке місце Чало Ап зробив, то там той вогонь теж буде горіти. Так що четверте місце. Далі, третє місце йде в нас отаке відео Чало. На місці Таун заспавнитись. Реально рідкісне місце, бо там дуже крутий фарм. Я щас покажу таке фото, ви здивуєтесь, за вісім кілів. О, я хедшотнув, бачили його без приціла як? Окей. Е, тоді так, ще показую. Ось, п'ятдесят шість монет за вісім кілів в місті Таун. Це реально годний фарм монет. А якщо, звісно, ви наб'єте тисячу чи сто, то вам я не знаю, скільки дадуть. Дуже багато-багато. Переходимо к першому місцю. Це в нас така ошибка, вона дуже рідкісна. В мене тільки два рази вона попадалась. Один раз сьогодні, оце відео коли робив. Ну що, підписуйся на канал, так ти зробиш мене добрим. І всім пока-пока і удачі.